Життя почалося на пенсії.
Це піднімає тонус мого життя.
Я своє здоров'я поправила.
Яка ж ти серуха?
Отакий ми розарій створили.
Ну, зовсім не складно.
Це таке задоволення.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Програма для тих, хто починає нове життя на пенсії. Сальса, бачата, кізомба і все в одному флаконі, точніше на одному тренуванні. Ці заняття із задоволенням відвідають студенти університету третього віку і кажуть, що туди не просто йдуть, а летять немов метелики.
Я дуже люблю танцювати і з дитинства любила. Ну, у нас тоді не було цього. А зараз я получаю задоволення. Я ходжу сюди, на восточний ходжу, на східні танці ходжу. Мені дуже це сподобається. І з задоволенням ми всі сюди не біжимо, а летимо, як <laughs> бабочки оці. Якщо б я сюди не ходила, я не знаю, що б. Ну, я сама собі проблему зробила, зараз вже цього нема. Благодаря зарядки і восточ... східним танцям. Я своє здоров'я поправила.
Якщо людина вчиться, вона вже молода, вона вже не стара. І ми всі учні на цій землі. Я ходжу на зарядку. Чому вона танцювальна, а я займалася різними видами танців. Я пішла на танці в сорок дев'ять років, а мені зараз шістдесят сім. І з цього часу я їх не кидаю. Зараз я займаюся аргентинським танго, а до цього я займалася сучасними танцями. Це піднімає тонус мого життя.
По-перше, зарядка дає бодрість, ти себе контролюєш і налаштовуєш на життєдайність, на живість. Встаєш рано, одягаєшся, вмиваєшся і біжиш, біжиш займатися спортом, щоб тіло дихало і життя було прекрасним. Я дуже люблю <laughs> танцювати.
Я називаю це просто зарядка, але, але вона включає в себе танці рухову терапію, вона включає такі напрямки, як сальса, бачата, кізомба, ча-ча-ча. Інші просто спортивні такі танці, де ми рухаємось, де у нас під музику все йде в ритм. З завданнями вони справляються чудово, тому що я намагаюся підлаштувати, так зробити вправи, щоб вони були і корисні, і корисні, щоб вони були і безпечні для них. Дуже важливо, що це впливає не тільки емоційно, не тільки психологічно, це впливає і на нашу травневу систему, і на наш жовчний, тому що коли ми рухаємось, саме тоді починає у нас працювати внутрішні якраз органи, і вони благотворно впливають саме на наш стан в цілому. Тобто це буде проявлятися і на фізичному рівні, тому що люди почувають себе добре, тому що коли вони приходять, то теж енергію заряджаються. Це і на психологічному, тому що це контакт, це рухи, це життя. І воно впливає тим, що люди відчувають, що вони живуть. Тобто вони наповнюються цим, цим. І тому це велике задоволення і баланс в житті.
Життя почалося на пенсії. Я тут рядом живу, мені дуже близько, дуже удобно. Ну, я й вдома йогою займаюся, пілатесом займаюся, рисую вдома. Незважаючи на війну, життя продовжується. І щоб воно продовжувалося, треба самому себе настроїти, щоб сім'ю держати, щоб все встигати. Ну, для цього.
Раз, два, три, чотири. І... Стоп!
А далі пропонуємо вам послухати про пригоду, яка нещодавно сталася з нашою веселункою Людмилою Івановою. Буде і страшно, і смішно.
Ой, людоньки, що зі мною оце приключилось? Моє бідне серце мало не спинилось. Я з цим білим світом майже ж розпрощалась. Ось послухайте про те, що зі мною сталося. Отож вчора, коли йшла я до своєї хати, то почула гучний голос стояти, стояти. Ой, як же я перелякалась, вам не передати. Потім знов почула отой голос лежати, лежати. Ой, я лягла, уся трясуся, серце ж колотає. Повзи, повзи. Знов цей голос противний лунає. Поповзла ж я, хоч повзти зовсім вже не вміла, але страх гнав уперед і надавав сил. Отож повзу, повзу, вже печуть коліна, і на ліктях рани. І раптом чую тихий голос: жінко, вам погано. Я тут з собакою займаюсь. І оце якраз бачу, ви в судомах неначе, тож прибіг до вас. А я ж лежу, уся трясусь, підвести же не в змозі. Розкарячилась, як жаба на брудній дорозі. Біль у скроні стукає і давить на вуха, а серце ж, серце ж гулко б'ється. Яка ж ти серуха! Ой, оце не знаю, чи отой пес отам зміг чомусь навчитися. Але ж я була, ну погодьтесь, гарна ж учениця. <laughs>
Як виростити троянди, які ніколи не зав'януть, а ще й такі, які не потребують клумби, саду та городу? Думаєте, це неможливо? Тоді дивіться наступний сюжет.
Над цим розарієм у нас було три дівчинки, можна сказати, так, да? Вот. Любов, Надія і я, Ганна. Отакий ми розарій створили. Ми старанно робили це з душею, щоб у нас було все таке красиве. Оце ось Надійка у нас, а це Любов, а це моя. Біла троянда, символ чистоти, така краса взагалі. Надзвичайно бурхливі емоції, тому що це я робила вперше в своєму житті. За сімдесят один рік я вперше приклала свої руки до такої красоти.
Це таке задоволення прийти на такий майстер-клас, який тобі допомагають, розповідають, показують, а ти вже зі своєї голови щось вибираєш таке для себе ближче. От мені сподобались і колір, і тут квіти, як ви замітили, різні. І такі. А яка в мене заколка вийшла, ви тільки подивіться, роза як троянда, як настояща. Воно як хочеться, тоді ти е, стараєшся, і воно складнощів вроді як і немає. Але я ж опять возвращаюсь, якби не наші керівники, е, які зразу побачили, де там не так щось зроблене, то вона підказує, і воно робиться як дуже добре. І ви знаєте, воно більше процес визиває задоволення.
Сьогодні був майстер-клас виготовлення різних виробів із такого матеріалу, який називається фомі... фоміаріант. Ніяк не можу запам'ятати цю назву. І ось така квіточка, з якої можна зробити все, що завгодно. Це може бути заколка на волосся, це може бути прикраса жіноча, це може бути магніт на холодильник. Ну і завжди, коли ми робимо щось корисне, те, що може як подарунок, може як, ну, якась там корисна річ, результат твоєї праці, це завжди приємно.
Квіти з фоамірану. Це такий матеріал, його ще звуть спіненим. Спочатку ми беремо заготовки та обираємо квітку, яку будемо готувати. Тобто це троянди, нарциси, будь-яка квітка, яку ви забажаєте. Ми вирізаємо і використовуємо праску або запальничку для того, щоб надати форму фоамірану. Тобто праска розкалює матеріал, і він стає більш гнучким та слухняним. Клей нам допомагає скріпити і зробити це більш вічним. В результаті ми отримуємо чудові роботи наших підопічних, радісні посмішки, час, який вони проводять в хорошій компанії.
Я зробила дві розочки, жовту, ну, трошки помаранчева, і такий був, був колір матеріалу. І синя, це мої улюблені, улюблені кольори. І мені сподобався цей майстер-клас, тому що я перший раз це робила. Ну, зовсім не складно, тому що тут приділяється увага, все показують, повторюють, ну, з любов'ю.
Мої дорогі, пам'ятайте, вчитись чомусь новому ніколи не пізно. Відкритись цьому світу, і він відкриється для вас. Це були Життєлюби Дніпра. Скоро побачимось!